Привіт усім! Ми сьогодні будемо грати Grow a Garden. Це нове оновлення. В суботу п'ятнадцять нуль нуль виявився новий оновлення, нове оновлення. І я, і сьогодні ми будемо в Grow a Garden грати і в це оновлення. І тут завжди, коли є нове оновлення, появляється, завжди посередині там міняються сцени. У мене є такий котик, я просто купила яйце і в мене вилупився такий мілашний котик. Ну, я не знаю, але вона не там свинячий, але у нас є, у нас є ванночка. Я її тут поставила, щоб просто можна було щось мити. Зараз, зараз щось може купимо. Якщо нічого не буде, то значить не буде купляти. А це то, що в новому оновленні ми дивимося. А зараз ми повертаємося до того, де купимо зараз бамбук трохи. Ще таке. Ні, не треба краще. Ні-ні-ні. Ем, оце ще купимо. І я цю квітку потім куплю, коли вона буде, коли вона буде в in stock. І зараз ми підемо кудись. У мене тут не єдиний бамбук. Ідемо садити все. Я навіть не знаю, на що це кава. Ну, я не знаю, що з нею робити, але я не знаю. Просто купила і поставила. Я думаю, що ті штуки, які ви ставите на своєму городі, це просто, мабуть, прикраса. А це неправда, мабуть.
Що тут поставив і хай буде. І зараз будемо далі. Трохи поліємо поливалочкою, щоб воно трохи швидше росло. Так, а цього давай запитаємо, хто він. Я його питала, тому що якщо хтось не знає, як, що він, хто він, то просто щоб ви прочитали. Так, трохи візьмемо один кожик, корн і підемо до нього. Так, а куди ж треба нажимати? Як йому дати це? Так. Ну тут такі не чудові прям. Ну зараз, може, якось зможемо дати йому це все.
Так, йому треба ще дати щось. Зараз йому дам. Треба ще знайти в моєму інвентарі ще полуничку. Надіюсь, в мене буде полуничка моя. У мене в інвентарі мають, має бути все. Якщо нема, значить нема. У мене прям гігантське воно, як бачите. І дуже велике. І зараз візьмемо бамбук. Може, продамо його. Ну, небагато дало. Але нічого. Ну, ми щось купимо тоді. Якийсь хлопчик до моєго, до моєго города підійшов. Ну тут уже мені якесь насіння дали, але мені воно не треба зараз. То я його поставлю собі. Поставила насіннячко. І зараз щось посадимо. У мене вже усе глімарі. Так, не все буде продавати вже. І ще оце продамо. І, і оце ще. Це яблучко ще продамо. І все. Ну тут уже дуже така топова база в них. Гарден. Гарден. У мене ще такої немає, але в мене хоча б вже закрито, щоб ніхто не зміг вкрасти в мене. Але у мене в колись у мене був город, що все рівно. Ну, одна морква на одній грядочці, помідора на одній грядочці. Ну, зараз уже все щось помінялося. Ну, це для мене нормально. Але якщо я вже дуже довго е, з таким е, городом живу, значить я вже знаю, я вже знаю де що. У мене навіть вже е, забагато є таких, що вже гігантське. Давай когось покормимо цим. Може, не будемо кормити. Отак.
Ну, у нас усі голодні, я, я навіть давно не заходила в Grow a Garden. Може, їм щось треба дати. Давай дамо їм щось. Бо це вже не, не круто. Так, тепер будемо зараз кормити кота. Але, але оці, а, а оці фрукти їх дуже чудово кормлять, то давайте на, візьмемо ще оцих штук. Так, треба якось залізти туди. Ну, це не виходить прям. А тут вилетіло. Так, зараз візьмемо, кормимо. О, тепер ми накормили їх. Тепер вони не будуть голодними. Це чудово, якщо вони не будуть голодними. Ми зараз заліземо сюди на бамбук і заліземо до кокосів. І трохи кокосів візьмемо за то. І підемо. О, тут в мене виріс такий великий кокос. Я би хотіла, щоб він ще більший був. Ну, небагато дав. Тільки ще шістдесят два тисячі в мене. Ну, це небагато. У мене може бути даже... Я хочу набрати мільйон, але не виходить. Оце покормим. Так мої тварини все люблять.